двадцять перше листопада оголошено Днем Гідності і Свободи. Рівно рік тому вся прогресивна громадськість України висловила своє невдоволення, що уряд Азарова, президент Янукович вирішили змінити свою думку щодо європейського єднання. Повстала найперше молодь. І ми дуже тішимось, що у нашому колективі є саме ті, які також робили цю історію. Вони розпочинали і відстоювали оцю європейську інтеграційність, які вірили у те, що не можна жити так, як ми жили дотепер.
Небо сірий лід, виплакані сльози, холод, ти один стоїш, серед просторів полонів залікує біль, витра і залиже рани, згадка про сім'ю, про твою одну кохану, підніми з колін нарешті, подолай кайдан ворожий клятої війни. Ти не бачив на порозі, а тепер іди. Шлях твій нелегкий, довгий, волю зберегти, щастя для свого народу. А-а-а, вірний твій син, мамо моя.
Слава Україні! Я так тільки трошки підготував маленьку презентацію з тих подій, де я сам особисто був, своїх, і маленькі уривки відео, які я з телефоном зняв, вони також зараз будуть на презентації. Тільки почну так, що Майдан як почався, то було трошки страшно їхати туди, бо якраз побили студентів, але потім пройшов цей час і ніби період змінився. Люди їхали просто постояти, послухати концерт, пофотографуватися. І чимраз період мінявся, мінявся до будівельних касок, потім знов були зачистки, потім вже і арматура в руках, битки і тому подібне, а далі вже і, ось як ви бачите, отака бойова каска часів Напевно, Радянського Союзу, яку, яку також легко було прострілити кулею. Це моя каска, це друга моя каска, отака. Збоку на ній писалося, от як в мене написано, моя адреса, моє ім'я і номер телефону мами всередині. А також писали групу крові, щоб в разі чого якихось поранень було легко взнати, чи тобі переливати яку кров. Ну, тому до вашої уваги коротка презентація. Це тільки ялинку, яку розібрали і почали вибирати її. Це блокуємо вже ми. Можна було зустріти відомих людей, як бачите. Козак Систем от група. Це Верховну Раду ми блокуємо, Кличко виступає, Єгор Соболєв от збоку стоїть. Тут я бродівських друзів знайшов вже там на Майдані. Жуковська Олеся, моя знайома, якій прострілили шию медсестра. Цей Майдан він змінив всіх, і в тому числі і мене, і далі вже жити тільки треба по-новому, по-іншому. І е, останній раз я їздив як е, на схід з гуманітарною допомогою до хлопців, які стоять е, в Дніпропетровську, Краматорську, і тут там є наші золочів, золочів'яни, які також їздили на Майдан, і вони тут волонтерам, і в тому числі і школі радості, від яких вони отримали малюнки, підписали такий прапор, зараз вам покажу. Правда, верх ногами, але пише: дякуємо за підтримку, Дніпропетровськ. Ну і тут збоку, бачите, школа радості, дякую, підписались. Там стоїть Бродівська бригада, і Золочівська, і тому подібне. От такий прапор.
Слава Україні!